Найстрашніша погроза нашого часу – це «я знаю твою IP-адресу».
Oh my God,
Ха-ха, це Старт-Ап Шоу на М1!
этот вот шутник Sunny.
Лавіка!
И что у нас сегодня?
Є сьогодні що таке косплей?
Приложение для антиигнора.
Конструктори Харлей Девідсон виготовляли перші свої запчастини з консервних бляшанок.
Новый убийца смартфона и времени от разработчиков Flappy Bird. <laughs>
Є, ну а також як стати дійсно сучасним, крутим зірковим бібоєм і перемогти у чемпіонаті світу, розкаже Владислав Салун, президент Київської федерації з брейкденсу.
И мы здесь не только будем танцевать, так ау, но также еще и раздавать подарочки. Вот такие подарочки, они у нас есть и ждут своих победителей.
Починаємо з наших фактів про цей день.
Итак, 1883 год. В Оттаве Томас Ахерн продемонстрировал первую электроплиту.
1885 рік. Німецький інженер Готліб Даймлер одержав патент на мотоцикл.
1966 год, и, увы, увы, именно этот год посвящен последнему завершающему концерту группы Beatles, который происходил в Сан-Франциско.
Ну а ще у 1958 році народився Майкл Джексон!
The Billie Jean is not my lover.
Ау! І після таких фактів дуже приємно переходити до чоловічих брендів Харлей Девідсон. Так ось, все починалося з двох людей, саме Харлі та Девідсона, які, виявляється, можливо, якщо вірити історіям та цілій, як це можна сказати, міфології, вони взагалі-то українці з Одеси. І своє прізвище вони склали, ну, наприклад, Давідов і став Девідсон, і Харлі – це Харламов. Уявляєш собі?
И друзья как-то действительно решили покататься, так с ветерком прокатиться.
Угу. На човнику причому.
И решили проэкспериментировать и построить 116-кубовый моторчик для своей лодки.
А потім вони цей самий двигун вирішили поставити на велосипед.
А двигатель, сам карбюратор этот, на самом-то деле был собран из старой консервной банки от томатов, а бензин конструкторы покупали в аптеке.
<laughs>
И
В результаті цей велик почав рухатися на швидкості 7-8 км на годину, а у горку він взагалі не міг заїхати. І от тоді вони задумалися, чому б не зробити справжній крутий мопед, ну точніше, якраз Харлі Девідсон майбутнього. І почали працювати у своєму гаражику, який, до речі, був 3 на 5 метрів. А ще, ну, такий смішний факт, ну, те ще не те, що легендарний, він не смішний, ви ж пам'ятаєте це. Ось цей якраз звук вже був запатентований, тому що щось там наплутали, в результаті поставили деталі не так.
по ошибке поменяли, да, некоторые детали.
Угу.
И из-за этого вот звук действительно и по сей день является настоящей фишкой Харли Дэвидсоновской. Да.
Рухаємося далі. У нас зірки знову у черзі для того, щоб почути стартаперський сленг.
Что наши звезды знают про ролевые игры и такое слово, как косплей?
Що? Що?
Косплей.
Плей.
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 Похоже на итальянское слово.
Игра с косою.
Это связано с игрой косвенно.
Наверное, это означает «не знаю».
О, переодевачки, любимых героев, господи, я знаю это слово!
Це
Игра с волосами. <laughs> С косами.
Потому что играю.
Термін, який пов'язаний дуже зі мною. Коли я виходжу на сцену.
У <clears throat> мене така є функція в душі, я натискаю на кос, типа Козловський сокращенно, плей. І я тоді виходжу на сцену, в мене все гаразд. Якщо в мене болів живіт, або боліла голова, або я дізнався якусь дуже неприємну новину, я її забуваю одразу, натискаючи рычаг душі.
Косплей.
Японцы обожают такие штуки и переодеваются в своих героев. Ну, как-то так, да.
Косплей – это веселейший процесс, когда в компании просто воспроизводятся образы персонажей из мультиков, комиксов, компьютерных игр, просто воссоздаются с помощью
Одягу.
Да, и макияжа, соответствующим всяким реквизитным штучкам. Это достаточно популярная фича.
Цілі фестивалі проводяться, цілі фестивалі, серйозно.
Фанаты косплея находятся в Японии, собственно, и откуда пошел этот вид практически уже сейчас искусства любительского, можно так сказать.
Знаєте ви, що не можна ні в якому разі завантажувати на свій мобільний якийсь ламаний Flappy Bird.
Почему?
Тому що ось ця іграшка, на якій ви постійно тапаєте, вона зводить тебе з розуму, і ти розбиваєш свій гаджет одразу.
Она делает из тебя невротика!
Так ось якраз нова іграшка від розробника Flappy Птах, Flappy Bird, вона також може розбити ваш гаджет.
Но теперь вместо птички игрокам доступен вертолет.
І він буде літати вже не по горизонталі, а по вертикалі, причому ви будете ухилятися від молотків, від усіляких споруд і таке інше. І, звичайно ж, восьмібитка. Далі, звичайно ж, найкраща музика, ви можете чути, слухати, дивитися. Але при цьому, які додатки створюють американські матусі для дітей-підлітків?
Почему Дженнифер Лав Хьюитт провалила пробы на фильм с Леонардо Ди Каприо?
Жах! А також як стати крутим бібоєм і перемогти у чемпіонаті світу. Про це ми будемо спілкуватися із відомим брейк-денсером, якого звати Владислав Салун.
3:30 мы будем с вами. Будьте с нами вы тоже. А пока смотрите хорошую музыку.